В читальному залі Центральної районної бібліотеки міста Новгород-Сіверський відбулася презентація книги Юрія Мірошниченка «Русь-Україна. Становлення державності». Це унікальне історичне видання було представлено гостям заступником директора музею «Слово о полку Ігоревім» Оленою Радченко. Вона зазначила, що при написанні книги автором було опрацьовано більше 5000 робіт та документів, в тому числі і зарубіжних.
Юрий Романович Мирошниченко передал в музей, будучи на экскурсии, передал книгу, которую он подготовил в соавторстве вместе с Сергеем Удовиком. Значит, издание действительно очень основательное. То есть, ну, kniga состоит из двух томов. Вот первый том, второй том. И издание это было подготовлено в 2010 году. И называется «Русь-Украина. Становлення державності». Значит, здесь, в этой книге, автор рассказывает о становлении украинской государственности, становлении украинского менталитета, политики, культуры, начиная с 3-4 века и заканчивая 1991 годом.
Також на презентації був присутній історик Анатолій Федірко, який особисто знайомий з автором. Він більш детально розповів гостям про вміст книги.
Ми привикли читати Грушевського, ми, коли держава Україна стала незалежною, ми читали Субтельного і навчалися, говорили, що це сама краща kniga. Але коли я отримав цю книгу і так побічно почав переглядувати, я подивився, що цю книгу побічно переглядати не можна. Чому не можна? Тому що вона написана, вийшла із тих штампів, які друкувалися, взагалі друкуються історії.
Після презентації відбулася урочиста передача 10 екземплярів книги у фонд Новгород-Сіверської центральної районної бібліотеки. Директор Новгород-Сіверської централізованої бібліотечної системи Тетяна Костюкова висловила подяку працівникам музею за такий цінний подарунок.
Велике спасибі вам. Я теж дуже рада, що у нас є такі земляки наші, які не байдужі до історії, до культури, до бібліотек, які займаються випуском цих книг, з якими ви співпрацюєте і, дякуючи вашій співпраці, і нам допомагаєте отримувати в наші фонди хоча б якісь нові видання, тому що зараз зовсім мало нової літератури.
Кожен бажаючий має можливість ознайомитись із по праву фундаментальною роботою нашого земляка.